Вітаю, моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на канал і чекаю на ваші коментарі під цим відео. Нагадаю, росіяни сьогодні здійснили один із найбільш масштабних ударів по українській енергетиці. Якими є наслідки і яким є прогноз щодо відновлення об'єктів, спитаю народного депутата. Сергій Нагорняк на зв'язку, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг і голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
З того, що ми знаємо з відкритих даних, у ДТЕК, зокрема, повідомили, що росіяни масовано вдарили по ТЕС, серйозно пошкодивши обладнання. Що ви знаєте про наслідки сьогоднішнього удару?
Ну, наразі інформації не так багато, і у мене, як народного депутата, і в засобах масової інформації, тому що алгоритм наступний: після кожного ракетного обстрілу на підстанції, по яким, ну, там здійснюють атаки, це якщо підстанції Укренерго або інші об'єкти генерації, спочатку після завершення повітряної тривоги приїздить ДСНС, служба ДСНС, приїздить Служба безпеки України, які констатують факт прильоту, наприклад, по тій чи іншій підстанції. Десь, я не знаю, ага, є, да? Щось мені здалося, що зв'язок зник. Вони фіксують ці прильоти, вони фіксують, з якої зброї ворог стріляв, яка ракета прилітала, які ураження ця ракета нанесла тому чи іншому об'єкту, вже фіксують безпосередньо самі енергетики. Зрозуміло, що це все відбувається максимально швидко, але ми маємо розуміти, що, ну, станом на зараз 16 година, да, фактично тривога десь завершилася там, ну, плюс-мінус ближче до 10-11 ранку, в залежності від регіону. І на кожен такий об'єкт приїжджають відповідні комісії, про які я сказав вище, вони оцінюють наслідки і в той же час паралельно енергетики, аварійні служби, не аварійні служби, а аварійні бригади. До прикладу, якщо це там по об'єкту Укренерго, аварійні бригади, які знаходяться, ну, там в тому чи іншому регіоні, найближчі до конкретної підстанції, оперативно з'їжджаються із технікою, з обладнанням відповідним. Окрім того, кожна із підстанцій має там біля 15 людей власного персоналу, і всі ці люди стають як, знаєте, як мурашки, і дуже швидко намагаються знайти спочатку рішення, ну, тому що потрібно зрозуміти, яким чином заживити ту чи іншу підстанцію, яким чином дати можливість, не знаю, там, чи одеситам, чи людям на Західній Україні бути зі світлом в найкоротші терміни. Приймається якесь рішення колегіальне, да? Воно не на папері, воно просто хтось на себе бере відповідальність, керівник, там, мовно кажучи, або підстанції, або керівник підстанції, він радиться із керівником, який відповідає там за сектор там, південних підстанцій, там, ну, в південних областях або східних областях. Вони радяться оперативно, яке рішення можна застосувати для того, аби якнайшвидше відновити роботу. Це не означає, що підстанція буде відновлена протягом доби або двох до того стану, який був до цього обстрілу. Але зазвичай шукають такі рішення, які дають можливість якомога швидше під'єднати і заживити певний регіон до електричної енергії. Тому зараз говорити про наслідки по всій Україні практично неможливо, тому що ця інформація, вона передається і в Офіс президента кожним керівником такої підстанції, і передається у відповідні підрозділи, і в Службу безпеки України. Ця інформація, я думаю, що вона там ближче до вечора, ту, яку можна буде вже підготувати і надати там відповідним службам, вона буде надана, вона буде потім систематизуватися. Але насправді, там, умовно кажучи, на завтра на ранок вона вже буде інша картина, тому що оці всі години, поки що там збирається якась інформація, люди не стоять без діла, а люди, ми бачили, я сьогодні сам на власні очі був за 2 години після того, як прилетіла ракета на одну із підстанцій наших українських, і був і бачив, що лише 2 години часу минуло після того, коли прилетіли ракети, і люди вже, ну, там велика кількість людей працює над усуненням недоліків і над усуненням цих наслідків, які були на конкретній підстанції.
А чи можливо говорити, якщо не про об'єкти ураження, а про, наприклад, втрату в потужності, наскільки втратила енергосистема, яким є відсоток відключень по країні, скільки людей без світла?
Ви знаєте, зараз складно сказати. По потужностям так само, в принципі, якщо ми беремо об'єкти генерації, по яким теж, наскільки я розумію, сьогодні ворог цілив, там і по об'єктам теплоелектростанцій, які належать компанії ДТЕК, і іншим об'єктам. Мені здається, що їм не менш складно оцінити наслідки такого ураження після ракетних обстрілів.
Тому що ворог застосовує щоразу різні типи ракет. До прикладу, те, що я сьогодні бачив і спілкувався із нашими силовиками, які були присутні, вже ідентифіковували вид ракет, який був застосований по конкретній підстанції, і це були калібри, які не вибухали на землі, які вибухали у повітрі. Наскільки я розумію, силовики підтвердили, що є така опція, коли ворог налаштовує ракету, де вона має вибухнути, чи вона має вибухнути на землі, умовно кажучи, при приземленні, чи вона має в повітрі там десь на 10 метрів від землі, на відстані 10 метрів від землі вибухає, і її осколки розлітаються там в діаметрі, не в діаметрі навіть, а в радіусі десь понад 50 метрів у кожну сторону. Ну, виходить, в діаметрі там в районі 100 метрів. І це мова йде не про касетні боєприпаси, тому що калібр, наскільки силовики сказали, що він не вибухає, ну, він не несе касетний боєприпас, а це мова йде саме якраз про осколкові. І ці осколки наносять достатньо великої шкоди тому всьому обладнанню, яке знаходиться на підстанціях. І от ми порахували, тільки навскидку порахували сьогодні із керівництвом підстанції, що одна така ракета, яка прилетіла там сьогодні, досягла своєї цілі, да, ту, яку росіяни перед собою ставили, по підстанції, уразила. І шкода від такого прильоту, якщо порахувати в грошах, щонайменше 1 мільйон доларів це у обладнанні, те, яке потрібно замінити. Окрім того, потрібно задіяти велику кількість людей, працівників, які працюють офіційно там в компанії «Укренерго», для того, аби вони ліквідовували наслідки такого ракетного обстрілу. Фактично, кожен прильот такої ракети, він вартує нам, ну, це щонайменше, це якщо не уражений там не трансформатор, якщо не уражений будівля релейного управління або там щось таке більш серйозне, а це такі речі, ті, які можна відносно швидко замінити, але вони теж достатньо дороговартісне обладнання, тому що зазвичай воно виробництво іноземного, і воно і дороговартісне, і його замінити теж потребує певний час. Тому шкода, вона достатньо і фінансово, і фізично, вона така достатньо велика.
У МАГАТЕ сьогодні заявили, що ситуація критична, 5 з 9 енергоблоків України знизили потужність через цю атаку. Наскільки така нештатна ситуація в реальності загрозлива в контексті ядерної безпеки? І чи ви можете підтвердити цю інформацію, яку надають в МАГАТЕ?
Ну, насправді для атомних енергоблоків гратися, та, ну, ми якби не граємося, да, а взагалі історія з пониженням з пониженням потужності таким різким, як вимушені здійснювати атомники, вона мало корислива для атомних енергоблоків. І які можуть бути наслідки, один Бог знає, да, дуже складно сказати, але це точно не повинно так бути. Єдине, що Енергоатом виконує поставлену задачу диспетчерами Укренерго на превентивні заходи такі для зниження потужності атомних електростанцій. Для що це робиться? Для того, аби країна не ввелась в блекаут, для того, аби витримати цей удар ворожий, який йде і по підстанціям, і по теплоелектростанціям, тому що на підстанціях спрацьовує відповідний захист і фактично вимикаються споживачі, і та електроенергія, яка генерується на атомних електростанціях, вона має десь діватися. Для цього і знижується їхня потужність, для того, аби у випадку якихось таких нештатних ситуацій не відбулося нештатних ситуацій на атомних електростанціях. Ну, але це точно певна загроза для наших ядерних об'єктів, і МАГАТЕ тут має мати сильніший голос і впливати на Росію, щоб Росія в майбутньому не робила таких атак.
Ви кажете, немає ще остаточної інформації, а та, яка буде з'являтися, буде змінюватися. Так чи інакше, ви спілкувалися з фахівцями, чи є у вас, хоча б якесь відчуття, скільки триватимуть відключення? Чи будуть вони по всій Україні, чи йдеться про окремі регіони? Який прогноз термінів відновлення?
Я думаю, що протягом тижня ті пошкодження, які я бачив на одному із об'єктів, куди поприлітали ракети, де було враження, протягом тижня вдасться відновити ту інфраструктуру, яка була пошкоджена. Вдасться не на 100%, але вдасться зробити і виконати ті рішення, які дадуть можливість споживачам бути з електроенергією. Але щоразу такі обстріли, вони не дають нам можливості бути сильнішими, да, а вони все ж таки шкодять нашу інфраструктуру. Тому нам точно потрібно підсилювати ППО. Нам потрібно говорити сьогодні з партнерами і збільшувати кількість протиповітряних засобів оборони, тому що, наскільки я розумію, ворог по підстанціям випускає щонайменше від 4 до 5 ракет, які летять на конкретний один об'єкт. Нам вдається збивати половину, 50-60%.
50-60%. І інші 40-50% десь досягають своїх цілей, десь точно, десь менш точно, але вони досягають. Тому нам тільки в першу чергу потрібно підвищувати там щільність нашої протиповітряної оборони, і партнери мають дослухатись, тому що інакше нам буде достатньо складно витримати і цю зиму, і ми не розуміємо, коли закінчиться війна, нам потрібно більше протиповітряної оборони, яка зможе збивати ці ракети, які летять по нашій енергетиці. Це найефективніший захист.
Пане Сергію, а що парламентарі сьогодні можуть зробити додатково для відновлення захисту енергооб'єктів, наскільки вони загалом захищені? Я маю на увазі не ППО, а власне захист. І от ви повертаєтесь з якогось об'єкту. Якщо не про об'єкт, то про задачі ви можете говорити, які перед вами стоять?
І це перша задача, яка була, от те, що я сьогодні повертаюся із... Я був в двох областях південних, був на двох сьогодні підстанціях. Що я для себе зробив, які висновки? Задача номер один. По приїзду буду спілкуватися із керівництвом Укренерго, паном Олексієм Брехтом. Буду сьогодні теж спілкуватися із паном міністром і буду спілкуватися із керівником регулятора нашого, з Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики. Першочергове питання: ми маємо сьогодні забезпечити працівників, ті, які працюють саме якраз електромонтерів, людей, які відновлюють роботу наших підстанцій. Це всі працівники Укренерго відповідною заробітною платою. Середня заробітна плата у електромонтера, який сьогодні в Одеській області, у Миколаївській, тут дуже сильні вітра, тут дуже холодно, от просто стояти, якщо ти навіть тепло одягнений і нічого не робити. А я не говорю про те, що цілий день стояти не просто на землі, а на цих вишках потрібно ремонтувати, обрізати провода, встановлювати нове обладнання. І люди працюють дуже в таких складних умовах. Електромонтер отримує на руки чистими 17 тисяч гривень. Це електромонтер, ще який має найвищий розряд. Релейник отримує 22 тисячі гривень на руки. Я вважаю, що ми повинні терміново зробити все можливе для того, аби цим людям підняти зарплату вдвічі. Тому що від їх роботи і від їх мотивації залежить швидкість повернення електроенергії у домівки українців. Це першочергове завдання. А вже все інше то похідне, тому що ці люди, по-перше, вони теж виснажені, як і виснажені наші військові. Вони працюють, я сьогодні запитав, кажу, скільки ви днів на місяць працюєте? А хлопці жартома кажуть, ну, 31 день і 30, коли в місяці 31 день. Ну, каже, у лютому будемо працювати 28 або 29 днів. Все, в нас, каже, вихідних немає і от просто варіантів немає. І ці люди на морозі, в холод, третій рік поспіль нам повертають електричну енергію в наші домівки. От першочергово, що маємо зробити в терміновому порядку, зараз знайти можливість підняти цим людям заробітну плату вдвічі. Це перше. Друге, що потрібно зробити, потрібно дати можливість працівникам, ну, я не знаю, там не працівникам, а скоріш за все, це локальним керівникам тут на місцях, у кожному регіоні окремо, залучати по спрощеній процедурі підрядників, які зможуть допомогти їм швидше локалізовувати цю проблему. Тому що за діючим законодавством вони повинні оголошувати тендер на проведення відповідних робіт, проектування і таке інше. На це часу немає. І потрібно якнайшвидше залучати додаткові руки, тому що фізично навіть працівниками одного Укренерго дуже важко відновити ту кількість обладнання, яке щоразу після кожного прильоту таких ракет уражене. Тому що це велика, велика площа там різних, абсолютно різного обладнання, яке потрібно спочатку демонтувати, потім віднайти заміну його, або з якогось бувшого використання, або придбати нове, або десь у донорів взяти нове. Воно щоразу, щоразу закінчується, тому що ті навіть запаси, які має Укренерго, воно щоразу закінчується. Там дуже багато з фарфору різних речей, ізоляторів, да, які цими осколками розбиваються вщент. Ну, просто величезна кількість пошкоджень дрібних, так, на перший погляд, да, там, ніби як ураження такого не було, щоб щось там масово згоріло, да? Але величезна кількість дрібних уражень, і от їх ліквідувати, демонтувати і відновити потребує певний час. Величезна кількість там якихось кабелів або різної товщини, різного там січення, вони пошкоджені, їх потрібно демонтувати, потрібно включити мізки, подумати, як його все швидко зробити для того, щоб українці були зі світлом. Тому теж потрібно залучати підрядні організації, які мають відповідний фах, але залучати по прямим договорам, щоб ті підрядні організації по акту виконаних робіт могли надати звіт, що вони зробили, порахувати, знаходити якусь теж там золоту середину по ціні, щоб ці люди теж безкоштовно не працювали, щоб вони не працювали в мінус, але щоб вони могли підставити плече команді Укренерго і швидко відновлювати такі об'єкти. Це друге.
Перше – заробітна плата працівникам Укренерго. Друге питання – договора по спрощеній системі, щоб це можна було робити не безпосередньо в Києві, а кожен керівник на місці міг в терміновому порядку, він знає компанії, які працюють з Укренерго, які мають відповідний фах, тому що кожна компанія, вона теж має якийсь там певний вузький профіль по своєму напрямку. Хтось займається будівництвом підстанції, хтось більший фах має там в релейному обладнанні, хтось в якомусь іншому. Да? І коли керівник підстанції бачить, в принципі, пошкодження, які відбулися у нього на підстанції, він бачить масштаб їх, і він розуміє, чи він своїми людьми встигне відновити цю роботу, чи йому потрібні додаткові ресурси. От щоб він мав, як то кажуть, інструменти для того, аби якнайшвидше залучити ще людей. Це друге питання. Третє питання. Потрібно добудовувати захисні споруди над трансформаторами великої потужності, робота над якими розпочалась минулого року. Результати на сьогоднішній день непогані, достатньо непогані. Я сьогодні теж бачив на одному із об'єктів, куди прилетіла ракета не сьогодні, а попередня ракета прилетіла 28 листопада, і де спрацював відповідний захист. Захист уберіг трансформатор, який коштує щонайменше, якщо я не помиляюсь, біля 130 мільйонів гривень. Який трансформатор коштує, це він від заводу виробника. І окрім цього коштує його монтаж і підключення, це теж великі гроші. І цей захист спрацював і вберіг трансформатор. І таких захистів у нас вже збудовано більше 50 по Україні. Це станом у мене інформація там на 5 грудня, сьогодні 10 грудня, я думаю, що вже трошки більше навіть завершено будівництво. Але це третина від необхідного. Нам потрібно ще 2 третини зробити таких захисних споруд під трансформатори великої потужності. Ну і маємо перші унікальні будівництва підземних сховищ, під сховищ розподілених, причому під будівлі релейного управління. І ці будівлі, вони знаходяться глибоко під землею, вони захищені і вони унеможливлюють ракетний обстріл по саме якраз, можна сказати так, по мізкам підстанції. Цих будівель у нас наразі не так багато збудованих, це тільки такий пілотний проект був по ним, але вже вони працюють, вони показують свою ефективність. І нам потрібно, щоб на кожній такій підстанції будівлі релейного управління були БРПшки так звані, були сховані під землею, розподілені під землею, і щоб персонал станції теж був під землею у відповідних захисних спорудах, тому що ворог цілить якраз по цим будівлям, які там раніше збудовані ще були за радянських часів, Це, по суті, дво-трьохповерхові приміщення, там загальною площею до 1000 квадратних метрів, де знаходиться саме це релейне управління і де знаходиться персонал станції. Ворог цілить, намагається поцілити по цим будівлям. Нам їх потрібно якнайшвидше будувати під землею для того, аби і ми, і наші діти, і наступні покоління розуміли, що енергетика у нас захищена, і що б не було в Росії, що наші діти матимуть завжди в своїх будинках, в своїх квартирах, в своїх оселях електроенергію. От над цим нам потрібно зараз працювати всім разом.
Пане Сергію, уточнення, трансформатори, захист для трансформаторів, ви навели приклад вартістю 130 мільйонів гривень. А ви сказали, скільки таких зараз є?
Дивіться, це вартість трансформатора, орієнтовна вартість трансформатора, який захищений будівлею, бетонною спорудою, залізобетонною спорудою і захищений антидроновим так званим захистом, антидроновою сіткою. Ця сітка дуже ефективна і показує ефективність не лише проти ракет, не лише проти дронів, а й проти ракет. Орієнтовна ціна такого захисту над кожним трансформатором, вона варіюється десь біля 300 мільйонів гривень. Ну, в залежності від того, хто будував, який проект, тому що вони всі різні, і трансформатори, вони теж мають, є трохи більші трансформатори, є трошки менші за об'ємом, відповідно, і самі захисні споруди, вони теж відрізняються. Там, умовно кажучи, від 150 мільйонів гривень одна захисна споруда коштує там, до 350, десь до 400 мільйонів гривень. Але вони працюють і вони захищають і дають можливість бути сьогодні українцям зі світлом. Тому що якби не ці 50 збудованих захисних споруд, то ситуація на сьогоднішній день була б в енергетиці, ну, в рази гірша, і ми мали б більш тривалі відключення.
Пане Сергію, дякую. Дякую вам за розмову, за інформацію. Сергій НАГОРНЯК, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео до дискусії, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.